Ти ялиночку лови! І
Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими зайчата, ой зима, ти сніжком не лякай, ой зима, ти сніжком розважай.
О, вітаємо, Катя, вітаємо!
Різдво все початку, ще різдвяних час, і тепер усі чекає, я вони прийдуть до нас. Знову на ялинки, подарунки всі мені, а довкола знову всюди дітвори веселий сміх.
Вітаю всіх! Чому сумні? Невже не раді ви мені? Я добрий ельф, помічниця дідуся Різдвяника. Сьогодні буду для маляток смачні дарунки готувати.
Хто дав тобі таке завдання? Ти ж маленька, навіщо спинку гнути, нароблятися? Тобі б ще трошки відпочити.
Хоч я мала, та це нічого. Допомагати маю змогу, щоб я вам допомагала. Послав мене Різдвяник до вас, щоб я зробила вам гарне свято. Тому я буду приступати до роботи. А в цьому мені допоможуть мої маленькі помічники, ельфики. І затанцюють гарний танець.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопата снігу перший раз легенько посипає нас. Світ білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима!
Та на небі ясно засяяла, діточок маленьких воду постилала.
Тані Маринки, ми сьогодні мандаринки і прийшли до вас на свято нашу польку танцювати. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Подивіться, подивіться всі ліворуч, це час. Два пінгвіни вже танцюють, новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскочив ловкий сніг, ніжки розгойдали кригу, і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, яху! Ми
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішуться, пищать.
У простору світлу залу всіх ялинка кличе. Зустрічають наш садок свято новорічне. Поспішайте, поспішайте, всіх запрошуємо у зал. Вас закрутить, зачарує новорічний карнавал.
Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають. Оживає казка кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься.
Року, Україна, святкувати всі пора. З Новим роком, Україна, щасті, радості, добра.
З неба.
З неба линуть, виграють чарівні сніжинки, тихо падають до них, стелють скатертинки. Хочу я сніжку багато, щоб кататись на санчатах, бабу снігову ліпити, в сніжки грати і радіти.
Не дарма.
Хто це у вікно стокоче, увійти до хати хоче, о до гостя вся сніжинка завітала дім ялинка. Місяць люди, це горять ялинки всюди.
Метушня. Метушня.
Витушня останній день, це Різдво до нас іде.
Привіт, малі! Чого так розкричалися? Ні спокою від вас нема, ні тиші. Усі веселі та яскраві. Як смієте ви веселитись? Скрізь світло, вогники і скринки гарно прибрана ялинка.
Аміна. Аміна. Ковальська.
Казкова й дивна ця пора, чекала зиму дітвора, а в гості ти до нас прийшла чаклунка хитра і лиха.
Ображати вас не буду. І образи всі я ваші теж забуду. Подарую я люстерко дітям, щоб погрались на утіху. У коло, діточки, вставайте, дзеркальце передавайте, слухайте його уважно і робіть все, що воно вам скаже. Чарівне дзеркало. Всі дивляться. Так, добре, і перше завдання. Хто найголосніше закричить? Добре, добре, молодці, сподобалось мені. Так, далі. Дивимося в зеркало. Так, а зараз один одному кривляйтесь.
Молодці, добре. І останнє завдання від дзеркала. Послухайте його уважно і подумайте, робити чи ні. Дивимося в дзеркало. Один, два, три. Один одного штовхайте.
Та ні, не будемо ми штовхати, а ні.
Ні, ми не будемо штовхати. Давайте скажемо їй, тобі не раді.
Мене посміли ображати, насмілились мене прогнати. Так знайте, не прийде зима. Чекайте на гостю ви дарма. А поки ми з вами пограємо мою улюблену гру.
Привіт, малята! Я вже у садку. Прийшла до вас у білім кожушку. Тут на порозі фею я зустріла. Вона до мене так привіталась мило, дзеркальце подарувала, здоров'я, щастя побажала. Е, я у нього заглянула і до вас в садок прибула. О, тільки втомилася я, малята. Треба трішки подрімати. Відпочину лиш хвилинку у чарівному я будинку. А поки буду я відпочивати, зимові чарівниці будуть танцювати.
Радство весело на щастя. Жмикали того шу спадки точно вже не буде.
Зимоньку, голубоньку.
Зимоньку голубоньку, білому кожушку, любимо бігати по твоїм сніжку.
Зима.
Зима прокинеться на свято, різдвяник зможе завітати, з Новим роком привітати та подарунки нам роздати.
Діти, давайте встанемося і влаштуємо такий гучний оркестр, що зима точно прокинеться.
Завжди усмішка по вухах, купка снігового пуха. Затанцюємо танок, та й даїсть один садок, пусть буде двір усіх рятує, чудове свято подарує!
Він до вас я поспішав, та на гірці ледь не впав. Потім стрімголов скотився і на святі опинився. Що у вас трапилось, малята?
У нас зима заснула. Спить в своєму казковому будиночку і бачить зимові сни. От до нас на свято, діти, різдвяника не прийде, якщо ми зиму не розбудемо.
Коли ти приходиш, здійсняються сни, від дотику рук розцвітають квітки, запалюєш в небі яскраві зірки, фарбуєш веселці барвисті стрічки, фея казкова і снів кольорових, фея краси добра.
Це різдвяник чарівник, усміхайтесь, це різдвяник чарівник, обіймайтесь, то ялиночки малі прикраша яскраво, то на гілочки сніжок розсипа завзято.
Різдво спішить у кожен дім, його ми з вами радо зустрічаємо. Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні, тож у Києві, Луцьку, Полтаві.
У рідній Умані.
У рідній Умані, в Сумах, Сваляві, в Сімферополі, в Харкові, Львові. Всі зі святом, будьте здорові!
Небі сонце посміхнулося все, а вас, друзі, на стежині все легке омине, а вас, друзі, на стежині все легке омине. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Миколай дорозі, подарунки він несе сніг. Кожен загадає миру в ріднім краї, хай лунає світ веселий сміх.